І Господь промовляв до Мойсія на Сінайській горі, говорячи: Промовляй до ізраїлевих синів, та й скажеш їм, коли ви війдете до землі, що я даю вам, то святкуватиме земля та суботу для Господа. Шість літ будеш засівати своє поле, і шість літ обтинатимеш свого виноградника і збиратимеш урожай його. А сьомого року субота повного відпочинку буде для землі, повний відпочинок, субота для Господа. Поля свого не будеш обсіювати, а виноградника свого не будеш обтинати. Саморослого колосу жнив твоїх не будеш жати, а грон з необрізаних виноградин твоїх не збиратимеш, рік повного відпочинку буде для землі. І те, що саме вродиться в цім відпочинку землі, буде для вас на їжу, для тебе, і для раба Твого, і для невільниці твоєї, і для наємника твого, і для осілого твого, що мешкають з тобою. І для скотини твоєї. І для звірини, що в краї твоїм, буде весь урожай його на їжу. І відлічиш собі сім суботніх років, по сім років сім раз, і будуть для тебе дні сами суботніх років сорок літ і дев'ять. І засурмити у сурми сьомого місяця, десятого дня місяця, в день очищення, засурмити в сурми по цілому краю. І освятити рік пеяте і оголосити волю в краю для всіх мешканців його, ювілей він буде для вас, і вернеться кожен до своєї посілости. І кожен до родини своєї вернеться. Ювілей цей рік пеєте десятріча буде для вас, набудете сіяти, і не будете жати саморослі колосі її, і не будете збирати грон з необрізаних виноградин їх. Бо це ювілей, святощі будуть для вас, з поля будете їсти врожай його. У році того ювілею вернетесь кожен до своєї посілости. А коли продасте що своєму ближньому або купите з руки свого ближнього, не обманюйте один одного. За числом років по ювілеї купиш від ближнього свого, за числом років урожаю він продасть тобі. За многістю літ побільшиша ціну тієї купівлі, а за малістю літ зменшиша ціну тієї купівлі, бо він продає тобі число літ урожаю. І не обманете один одного, і будеш боятися Бога свого, бо я Господь, Бог ваш. І ви виконаєте постанови мої, а устави мої будете держати, і будете виконувати їх, і безпечно сидітимете на землі. І земля дасть плід свій, а ви будете їсти досита і безпечно сидітимете на ній. А коли ви скажете, що будемо їсти сьомого року, тож не будемо сіяти, не будемо збирати врожаї свої. Ізошлю я благословення своє на вас шостого року, і зродить врожай на три роки. І будете сіяти восьмий той рік, і будете їсти старих урожаїв аж до року дев'ятого, аж до виросту врожаю його будете їсти старе. А земля не буде продаватися назавжди, бо моя та земля, бо ви приходьки та осілі в мене. А ви в усій землі вашої посілости дозволяйте викуп землі. Коли збідніє твій брат і продасть із своєї посілости, то прийде викупник його, близький йому, і викупить продаж брата свого. А чоловік, коли не буде йому викупника, а рука його стане спроможна і знайде потрібне на викуп його, то облічить він літа продажу свого. І верне позостале чоловікові, що продав йому та й вернеться до своєї посілости. А якщо рука його не знайде потрібного на заплату йому, то буде продаж його в руці покупця його аж до ювілейного року, і вийде він в ювілеї та й вернеться до посілости своєї. А коли хто продасть мешкальний дім в обамурованому місці, то викуп його буде до кінця року від часу продажу його, рік буде на викуп його. А якщо він не буде викуплений аж до кінця року. То стане той дім, що в місті, яке має мур, назавжди для покупця його на покоління його, не вийде він в ювілеї. А доми в оселях, що не мають муру навколо, до поля землі будете прираховані, і буде йому викуп, і в ювілеї він вийде. А міста Левитів, доми в містах їх посілости, викуп для Левитів завжди буде можливий. А хто викупить від Левитів, то продаж дому і міста посілости його вийде в ювілеї, бо то доми міст Левитів. Їхня посілість серед Ізраїлових синів. А пасовисько навколо їхніх міст не буде продане, бо це вічна посілість для них. А коли збідніє твій брат, а його рука неспроможною стане, то підтримаєш його, приходько він чи осілий, і житиме він із тобою. Не візьмеш від нього лихавей та прибутку, і будеш боятися Бога свого, і житиме брат твій з тобою. Срібла свого не даси йому на лихавеу, і на прибуток не даси їжі своєї. Я Господь, Бог ваш, що вивів вас із єгипетського краю, щоб дати вам ханаанську землю, щоб бути вашим Богом. А коли збідніє брат твій при тобі і буде проданий тобі, то не будеш робити ним праці раба. Як наймит, як осілий він при тобі, аж до ювілейного року буде він працювати тобі. Вийде від тебе він та сини його з ним, і вернеться він до родини своєї, і до посілости батьків своїх вернеться він. Бо вони мої раби. Що я вивів їх з єгипетського краю, не будуть вони продані продажем раба. Не будеш володіти ним жорстоко, і будеш боятися Бога свого. А раб твій та невільниця твоя, що будуть твої, будуть із народів, що навколо вас, із них купити раба й невільницю. А також із синів осілих, що мешкають з вами, з них купити та з племені їхнього, що з вами що породили в краї вашім, і будуть вони вам на посілість. І передасте їх, як спадщину, вашим синам по вас на спадок посілости навіки, ними будете робити, а братами вашими, синами Ізраїловими, один одним. Не будете володіти жорстоко. А коли рука приходька чи осілого при тобі спроможна, а брат твій збідніє при ньому, і буде проданий приходькові чи осілому в тебе, або нащадкові племени приходька. То потім, як буде проданий, викуп буде йому один із братів його викупить його. Або дядько його, або син дядька його викупить його, або з однокровних його, і роду його викупить його, або спроможна рука його, і буде викуплений. І облічить він із тим, хто набув його, від року продажу його аж до ювілейного року, і буде ціна продажу його за числом літ, як за дні наймита буде полічено йому. І якщо ще багато літ, то згідно з ними він верне свій викуп із срібла його купівлі. А якщо позостало мало літ до ювілейного року, то облічить йому, згідно з роками його верне свого викупа. Якщо річний наймит він буде при ньому, він не буде жорстоко панувати над ним на твоїх очах. А якщо він не буде викуплений у тих роках, то вийде ювілейного року він та сини його з ним. Бо Ізраїлеві сини мої раби, мої раби вони, що я вивів їх із єгипетського краю. Я Господь, Бог ваш.